З миром Божим! Нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Хочу поділитися з вами таким откровенням, що з самого початку Господь, Він спасав. Спасав людство, Він давав, посилав своїх дітей, пророків, посилав, щоб ті йшли і проповідували. І те, що були на землі пророки, апостоли, які проповідували Євангелія, видно, що був на землі Бог. Тому що ми не від себе це говоримо, а Господь нам це говорить. І е, люди, які, куди приходили е, апостоли, пророки, вони гнали, притісняли дітей Божих, вбивали їх і робили неймовірні жахливі речі. Е, просто жах. І Господь потім дав по своїй любові великої до нас. Він дав Сина Свого, для того, щоб ми увірували в Нього, всі врятувалися. Але Ісус прийшов, і що ми зробили? Ми гнали, притісняли, намагались його вбити, єврейський народ, і в кінці кінців розіп'яли. А за що розіп'яли Ісуса? А за того, що Він назвався Сином Божим. Він став, показав себе подібним Богу. Тому що Він як розказував, що не від себе говорю, а те, що Господь говорить, тому що як я в Богі, в Отці своєм, так і Отець в мені. Ми і Отець одне ціле. І вони зразу таке, о, богохульствує, що це називає себе рівним Богу. І е, тим самим вони його розіпнули. І коли він прийшов, Ісус, до Пілата, Пілат зразу поняв, що це є дійсно Бог, Бог у плоті. І якщо людина народжує людину, то й Бог народжує Бога. І він називався Сином Божим, а значить Бог. І його розіпнули за те, що він так сказав. І не вірили, тому що коли він висів на хресті, йому говорили, якщо ти, Син Божий, врятуй нас і себе, зійди з хреста, і ми потім увіруємо. Але Ісус, в нього була інша місія. Він прийшов на землю, щоб проповідувати Євангеліє, щоб всі врятувалися, щоб пізнали волю Божу, тому що по справах мали зрозуміти, що це є Бог, а не тому, що він там міг зійти з хреста. Так, в нього була влада. Він міг зразу попросити батька, він би послав тому легіон ангелів багато, дванадцять, і врятувалися. Але місія була в Ісуса, щоб добратися до аду, забрати владу в сатани. Він спустився в пекло замість нас, щоб ми туди не потрапили. Він спустився і забрав владу в сатани, у диявола. Він забрав ключі від аду і смерті. І свої наречені він віддав ключі від раю й аду, а сам тримає ключі від аду і смерті. І він буде, е, роз... він буде оприділяти, хто куди піде. І дійсно, нам треба тут на землі з'єднати з його тілом, тому що він прийде за своєю нареченою, за своєю церквою і забере її на небо. І, і дійсно, Ісус, коли спускався в ад, Е, Він один, йому не треба зброї. Як і написано у цьому е, віршу, що Иисус запретил ему, говоря: «Замолчи и выйди из него». Тогда дух нечистый, сотрясшись, за, забоявшись его, вскричал громким голосом и вышел из него. І в кінці пише, що они и духом, он духом чистым, нечистым повелевает, с властью они повинуются ему. Це Євангелія від Марка, перша глава, двадцять сьомий вірш. Так, тому що Ісусу не треба зброя, щоб піти і забрати владу в диявола. Йому повинується весь світ, навіть чорти повинуються. Але вони бояться його, але живуть далі як чорти, по своїй, по своїй думці. От я так думаю догодити Богу, а я отак. І він зайшов, і йому швидко віддали ключі. Одне слово сказав, на коліна, і всі віддали йому ключі. І дійсно, суд, він каже, що слово буде судить весь світ, дух. І тому що Слово Боже – це є Бог, і Слово написано Духом. І тому нам треба дійсно приєднатись до тіла Ісуса Христа. І від читання Слова Божого приходить на нього Дух Святий, тому що ми кожен день хрестимося в це Слово. Читаємо, вивчаємо, роздумуємо, приміняємо в своє життя, розповсюджуємо, зберігаємо і хранимо цей завіт, завіт Духа. І розповсюджуємо, і тоді на нас теж буде Дух Святий, і ми будемо спасати, і будемо мати дерзновення в день суда. І якщо ви хочете вивчати це Слово, чисте, неспотворене, приєднуйтесь, вивчайте, підключайтесь, дивіться відео на YouTube-каналі за пошуком Салтаненко. Нехай Господь збереже вас і благословить на тому місці, де ви є. Амінь.